З чим у тебе асоціюються сучасні хижаки в соціумі? Яка в них є фундаментальна риса? Чи можеш сказати про них, що вони слабохарактерні? Ні? Ну що ж, сьогодні ми розкажемо про те, як гартувати свій характер, надійний фундамент для досягнення успіху та подолання труднощів. Підпишись на наш канал і не забудь натискати дзвіночок, щоб не пропустити жодного корисного відео.
Крок 1. Самопізнання. Першим кроком до гартування характеру є розуміння себе. Визначте свої сильні та слабкі сторони, цілі та цінності. Це дозволить вам стати більш свідомими свого характеру і зосередитися на його поліпшенні. Крок 2. Постановка цілей. Визначте чіткі цілі для себе, які допоможуть вам розвивати та міцнити характер. Розбийте великі завдання на менші, конкретні кроки і дотримуйтеся їх, навіть якщо шлях до досягнення цілі буде важким. Крок 3. Перемагайте труднощі. Гартування характеру пов'язано з подоланням труднощів. Розглядайте труднощі як можливості для зростання. Під час важких моментів навчайтеся приймати виклики, а не уникати їх. Крок 4. Розвивайте емоційну стійкість. Вивчіть та розвивайте свою емоційну стійкість. Навчіться керувати стресом, розуміти свої емоції та знаходити конструктивні способи виходу з складних ситуацій. Крок 5. Працюйте над етикою. Останній, але не менш важливий крок – розвивайте свою етику. Дотримуйтеся власних принципів і цінностей, беріть на себе відповідальність за свої вчинки і будьте чесними як перед собою, так і перед іншими.
Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк і підписуйся, щоб знати більше.